Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Сьогодні я для вас зняв відео про те, яка філателістична продукція прийшла до мене від Укрпошти по онлайн-абонементу, який я замовив раніше, для того, щоб гарантовано мати усю продукцію, яка виходить від цієї компанії, адже не завжди можу бути присутнім у перший день її виведення в обіг і гашення. Ну що ж, розпочнемо. Нас зустрічає ось така ось листівочка, де нас вітають і дякують за те, що ми підтримуємо українську філателію. Дуже гарно. Далі. Це немаркований художній аркуш, присвячений 25-й річниці Ukrainian Fashion Week. Ukrainian Fashion Week – це перший у Східній Європі тиждень прет-а-порте або прет-а-порте. Я відразу перепрошую за наголос, тому що не знаю, як правильно вимовити прет-а-порте, якщо не помиляюсь, сам дізнався доволі недавно. Це одяг, який виробляється не в одиничних екземплярах, а масово. І реалізується не тільки у спеціалізованих бутіках, але й у великих мережевих магазинах. Тут ми можемо бачити безпосередній штемпель першого дня і марку, з якою Укрпошта вирішила погасити цей конверт. В принципі, ця марка доволі популярна, 2021 року випуска. На ній ми можемо побачити наш малий герб, і вона доречна, мені здається, до будь-якого листа, КПД або навіть для листівки або карт максимуму. Я був присутній у перший день, коли відбувалось погашення, тому я маю не тільки ось такий конверт безпосередньо з листівкою, таким погашенням, але і ось такого вигляду. Тут ми бачимо марку чи 2017 чи 2019 року, яка є тематичною, адже стосується безпосередньо Ukrainian Fashion Week. Коли я був присутній на Майдані, це було безпосередньо 7 вересня, то цю марку вже розібрали повністю. Тому велика кількість поціновувачів філателії поїхала у фірмовий магазин на Старокиївській для того, щоб придбати. Мені повезло, мені цю марку дав доволі гарний, приємний і, що сказати, добрий чоловік. Подарував мені безкоштовно, і мені стала змога погасити безпосередньо тематичний конверт з тематичною маркою. Вартість цього конверту безпосередньо становить, ну, звичайно, конверту з спецпогашенням ось цього, становить 21 гривню. І так, поїхали далі.
Тут ми бачимо маркований вже художній аркуш «Ласкаво просимо до пекла». Хто тут зображений, пояснювати не потрібно, де й не дуже хочеться промовляти його ім'я у голос. Вартість цього конверту становить 15 гривень. Спеціального штемпелю погашення для нього не було, відповідно, філателісти, котрі прийшли у перший день, а це було 20 вересня 2022 року, гасили просто стандартним штемпелем першого дня з відповідною датою. Ось. Йдемо далі. Перед вами поштовий блок «Сад божественних пісень» до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Вона складається безпосередньо з поштового блоку, вартість його 75 гривень. І конверт першого дня погашений з цим блоком, його вартість 87 гривень. Я так само був присутній в перший день на погашенні і маю той конверт, який самостійно гасив. Але, на відміну від того, що ми бачимо тут, він відрізняється кольором. Це київське погашення, воно синє. Пару днів назад я був на зустрічі філателістів міста Києва, і мені мій знайомий передав такий самий КПД погашений, але з міста Харкова. Якщо ви побачите, то колір ідентичний в порівнянні з київським гашенням, яке синього кольору. Я так можу передбачити, що саме ці КПДшки, які прийшли в онлайн-абонементі, гасились безпосередньо або в Харкові, або просто у Києві була такий самий штемпель чорного кольору. Ось так. Далі. Далі ми йдемо до конверту писанки перший день з погашенням перший день. Тут ми бачимо сам конверт першого дня. Він виглядає неймовірно чудово. Бачимо нові стандарти у вигляді писанок, якщо не помиляюсь, Львівська та Вінницька область. І спеціальний штемпель для першого дня. Я теж був присутній, наробив собі дуже багато таких КПДшок для майбутнього, для пересилання за кордон, для обміну. І що можу сказати, мені з усіх <clears throat> марок, з усієї філателістичної продукції, яка вийшла у вересні, саме цей КПД і саме ці марки зайшли найбільше. Це шедевр мистецтва. Ось так. Ну і останнє, до чого ми переходимо, це нашумівший, славнозвісний, в дечому негативно звісний блок «Сармати». Це продовження серії «Культурні епохи України». Його тираж всього-навсього 20 тисяч штук. І, як було зазначено Укрпоштою, реалізовувався він виключно Власникам онлайн-абонементів, тобто простим філателістам, у котрих цих абонементів не було, отримати цей поштовий блок було просто неможливо. Повторюсь, його тираж 20 тисяч. І що саме цікаво, так це те, що всі попередні поштові блоки до цієї серії, а це трипільці, скіфи, там, палеоліт і тому подібне, вони мали конверт першого дня. До цього ж поштового блоку конверту першого дня офіційно не було випущено. Пояснення було пов'язане з тим, що коли вони хотіли його друкувати, почались бойові дії після 24 лютого, тому вони не встигли. Але так само є певна інформація, що ці КПДшки все ж таки вийшли в обмежений обіг, і тим, кому пощастило, вони його отримали. І я вам хочу сказати, коли я був 1 жовтня на зустрічі філателістів у місті Києві, то я своїми очима бачив, <clears throat> як люди погашали ось цей поштовий блок на фірмовому конверті. Можемо тільки порадіти за них. І що можу сказати, вартість цього поштового блоку становить 47 гривень всього-навсього. А сьогодні, станом на 5 жовтня, цей ось поштовий блок в мережі інтернет можна знайти по вартості від 500 до 1500 гривень за одну штуку. Я просто боюсь уявити, скільки буде коштувати КПД з цим поштовим блоком. Можливо, колись я його і отримаю. Ну що, це вся філателістична продукція, котра була отримана мною по онлайн-абонементу. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до наступної сповіді колекціонера.